Сутичка із стріляниною в санаторії «Джерело» під Києвом. Два десятки людей з молотами побили вікна і електрощитову. Піврайону без світла. Ніхто не постраждав. Як з'ясувалося, люди з молотами – будівельники, а в пансіонаті мешкають переселенці з Криму та зони АТО, які не хочуть виїжджати. Про конфлікт власника санаторію і пожильців Станіслав Фещенко.
Ранок в пансіонаті «Джерело» розпочався ось так. На відео переселенці, які тут мешкають, і невідомі, зайшли у гості. У підсумку розтрощені вікна та трансформаторна будка. Світла немає не лише в санаторії, а й на кількох вулицях Пущі-Водиці. Фікрет Аметов, переселенець з Криму, пояснює напад так.
Они почему-то начали говорить, что они все-таки строители и пришли здесь э, строительные работы производить. Они были с кувалдами. У двоих я видел оружие, пистолеты были. Потом оттуда вышел электрик, видимо, нанятый ими, вот, и отключили нам свет.
Переселенці впевнені, що нападників найняв господар санаторію, який хоче їх вигнати. А от за словами власника В'ячеслава Гомоная, це були справжні будівельники, яких він найняв, щоб зробити в пансіонаті ремонт. Каже, не знайшли з мешканцями спільну мову.
Є договір, підрядний договір на виконання робіт. Я людей туди направив для здійснення відповідних будівельних робіт. І коли вони підійшли до пансіонату «Джерело», з пансіона, з вікон пансіонату «Джерело» пролунали вогнепальні вистріли.
Поліція навела лад швидко. Один будівельник затриманий, йому світить стаття за хуліганство.
двадцять чоловік забігли, е, була тут потасовка, е, але е, співробітники з поліції, з патрульної швидко зреагували, е, всі розбіглися, одна особа затримана.
Під час сутички люди чули постріли. Поліція підтверджує позицію власника санаторію. Стріляв переселенець з мисливської рушниці для попередження.
У власника цієї зброї є дозвіл е, на зберігання, на носіння.
Світло у санаторії та по всій Пущі Водиці влада обіцяє увімкнути вже сьогодні.
Ми зробили заявку на Київенерго з проханням якомога швидше відновити електрощитову, і аварійна служба вже виїхала за нашою інформацією. Зараз найближчим часом світло буде відновлено.
Конфлікт у санаторії «Джерело» триває вже три роки. Власник каже, переселенці з Криму та Донбасу самовільно зайняли будівлю влітку дві тисячі чотирнадцятого і заборгували за комуналку. Мешканці, відповідаючи, платять добре, а господар просто хоче використати будівлю в комерційних інтересах. Живе тут дві сотні людей, третина з них – діти. Станіслав Фещенко, Ігор Ткач, СПЕЦКОР, два плюс два.